Тема нашої зустрічі – K P I – ключові показники результативності державної влади. Наш вклад до перемоги та процвітання – це вибір між легким та правильним. Це наше з вами розуміння та контроль за ефективністю і результативністю діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших державних установ, організацій, підприємств. Наскільки успішний мій бізнес та чи ефективно працюють співробітники? Ці запитання ставить кожний бізнесмен для того, щоб його компанія розвивалась і отримувала прибуток. Багато українських керівників бізнес-компаній для цього впроваджують ключові індикатори оцінювання результативності з визначення ефективності роботи, так звані K P I. Кожна прибуткова компанія розробляє свої стандарти роботи, стандарти обслуговування клієнтів, а також встановлює цикли роботи своїх підрозділів. Бізнес добре усвідомлює, що будь-яка праця повинна мати якісний результат, який впливає на вироблений продукт чи послугу, направлену на отримання прибутку. Результат такої праці виражається у кількісних і якісних показниках та відображає ефективність роботи всієї організації чи підприємства і кожного працівника окремо. Однак цього не можна сказати про управління в державному секторі, адже така система там і досі не працює ефективно. На керівних посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, інших державних органах, організаціях та комунальних підприємствах продовжують працювати менеджери, які мають доволі низьку ефективність та професійні якості. У цих організаціях великий штат, цикли виробництва непрозорі, організаційні структури розроблені так, що складно оцінити роботу менеджерів, і ще складніше виявити відповідальних. У цих структурах здебільшого нечітко встановлені правила та критерії оцінювання ефективності і результативності діяльності всіх учасників процесу, від топ-менеджерів до звичайного працівника. Це все відбувається у той час, коли вже з кінця двадцятого століття в провідних демократичних державах світу впроваджені і успішно діють сучасні концепції управління, такі як New Public Management, новий публічний менеджмент, та Total Quality Management, менеджмент якості, які сприяють розробці більш ефективних моделей управління. Перша концепція особлива тим, що характеризується запровадженням системи відповідальності за досягнення результатів. Друга – за встановлення відповідальної поведінки менеджерів у команді професіоналів.
Більшість керівників державних підприємств в Україні, на жаль, не володіють цими знаннями і навичками сучасного управління. Для них не проводиться аудит професійної придатності та моніторинг щодо раціонального використання матеріальних, фінансових, людських, організаційних, інформаційних та інших ресурсів. Наведемо один приклад. Згідно закону України про державну службу, щороку в обов'язковому порядку має проводитися оцінювання результатів службової діяльності та визначатися якість виконання поставлених завдань. Проте, встановлені показники нечіткі і не мотивуючі на якісне виконання. За цим законом не встановлено вимог до обов'язкової професійної освіти керівників та періодичності проведення моніторингу якості їх діяльності. Державні службовці з року в рік переносять одні й ті ж самі завдання, які вони мали б виконувати згідно стратегічних документів державного чи регіонального рівнів та інших внутрішніх планів роботи. Також головні департаменти подають звіти не про досягнення свої, а присвоюють собі досягнення менеджерів відділів, що знаходяться в їхніх структурах. Тобто, маємо закон, але не маємо чітких механізмів його реалізації щодо встановлення відповідальності за неякісні результати діяльності у державному секторі. І чому ж тоді кожен українець має сплачувати свої кошти і утримувати неякісних менеджерів? Адже ці кошти при правильному розподілі функціональних обов'язків, ефективній структурі та професійному кадровому менеджменті могли б бути використані на розвиток конкретної галузі чи громади, в якій живуть наші родини та ростуть наші діти. Для розвитку ефективної системи управління в Україні слід звернутися та врахувати позитивний досвід інших країн світу, а також власні напрацювання і застосовувати сучасні інструменти управління бізнесом у державному секторі. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки та країнах Європейського Союзу економічні успіхи у державному секторі можливі завдяки ефективній діяльності органів влади, що ґрунтуються на принципах відкритості, цільовому використанні ресурсів, звітності, а також співучастю та зв'язком із громадськістю. В Японії на принципах оптимізації структури державної служби та зменшенні її вартості для суспільства, підвищенні ефективності за рахунок залучення до її лав професіоналів, кращих талантів і інтелектуалів, якісної підготовки державних службовців з кінця дев'ятнадцятого століття запроваджено вступний іспит на державну службу, який включає питання з міжнародного права, японської конституції, іноземної мови, економічної теорії та історії дипломатії. На відміну від Японії, Норвегія – одна з європейських країн з найвищими показниками економічного і людського розвитку, демократії, подолання корупції і з найбільш повним та універсальним рівнем добробуту має достатньо великий сектор державної служби. Однак у цій країні також сформовані міцні демократичні традиції, сильне почуття колективізму, егалітарні цінності, низький рівень внутрішнього конфлікту, добре розвинена корпоративна культура. У Норвегії для вступу на державну службу також складаються іспити з публічного адміністрування, економіки, відповідності законів, проблем Норвезької державної служби, управління проектами, міжнародних реформ, особистого розвитку щодо гнучких навичок, таких, наприклад, як презентація, методи ведення переговорів, розвиток кар'єрних планів на майбутнє тощо. Також для всіх країн Є С важливим з відбору на державну службу є механізми прозорості і стандартизації, які є складовими єдиного ринку Європейського Союзу, чіткі вимоги до претендентів на державну службу, які обов'язково повинні бути громадянами своєї країни, без подвійного громадянства. Встановлена європейська рамка кваліфікацій, яка сприяє забезпеченню прозорості і визнанню кваліфікації. Тобто, головна мета в управлінні державним сектором у провідних демократичних державах світу полягає у використанні ефективних інструментів взаємодії між керівництвом, виконавцями і споживачами, які формуються за принципом подія, моніторинг якості, реакція громадськості, спін-докторінг, в результаті чого формується імідж державних установ, які захищають інтереси і потреби своїх споживачів. У сучасних умовах демократичні країни вже активно впроваджують нові управлінські технології. Зокрема, спін-докторінг, що має на меті захист інтересів власної організації чи держави в цілому та піклується про її авторитет. Бенчмаркінг, що має на меті технологію порівняння досвіду власної організації та приведення її до еталонного. Політичний маркетинг, що має на меті утримання контролю над ринком влади та характеризується впровадженням у суспільно-політичну практику характерних настанов суспільної свідомості. Всі провідні країни світу також ретельно дбають про позитивний імідж державної влади.
Так, наприклад, Сполучені Штати Америки, виділяючи для України під час війни з Російською Федерацією значні кошти для перемоги, створили новий інститут моніторингу та розслідування незаконних дій шахраїв і корупціонерів. У програмі дій цієї інституції зазначено, що, плануючи нагляд, Сполучені Штати прагнуть визначити сфери найвищого ризику шахрайства, марнотратства або зловживань. Для цього вони створили розширену мережу розвідувальних організацій, які тісно співпрацюють з державними установами для того, щоб своєчасно та прозоро повідомляти про неправомірні дії, що впливають на підтримку України та її народу з боку Сполучених Штатів. Опублікували відповідну інформацію англійською та українською мовами, де вказано, як і про що можна конфіденційно повідомляти. Як бачимо, Офіс Генерального інспектора Агентства С Ш А з міжнародного розвитку і інші вказані інституції працюють за принципом «довіряй і перевіряй». Цей принцип у системі публічного управління демократичних країн залишається базовим. Отже, можна зробити наступні висновки. В Україні варто кардинально змінювати органи державної влади, виводити їх із фокусу непрофесійної, бюрократичної організації у фокус ефективної та легітимної. Для цього необхідно максимально стандартизувати їхню діяльність та визнати такі ключові показники результативності, тобто K P I, як от відповідальність за результат конкретного державного службовця з індивідуальною юридичною відповідальністю керівника, контроль за ефективністю реалізації програм дій і досягнення цілей, чіткий і раціональний розподіл повноважень між різними посадовими особами з визначенням персональної відповідальності, оптимізація процесів і структур та прозорість, маркетизація та застосування ринкових механізмів, що направлена на споживачів адміністративних послуг з метою заробити кошти, а не витратити їх, орієнтація на інтереси громади через реалізацію практичних програм громадського контролю влади та показників ефективності влади за результатами важливості для громади, контроль за цільовим призначенням фінансових витрат та персональна юридична відповідальність. Також для подолання корупції і підвищення якості результативності діяльності органів державної влади необхідно проводити аудит менеджменту, обов'язковою умовою якого має стати наявність високопрофесійної команди державного менеджменту, що підконтрольна громаді.
Наявність відповідного рівня професійної освіти, забезпечення максимальної прозорості під час проведення конкурсних іспитів на заміщення вакантних посад, відокремлення управління від політики. Кожен із нас має усвідомити, що саме він відповідальний за контроль якості управлінських і адміністративних послуг органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших державних органів, організацій, комунальних підприємств. Кожний має визначитись, чи готовий жити за старою системою організації діяльності органів влади, чи все ж таки готовий взяти на себе відповідальність за реальні та фундаментальні зміни і створення громадського контролю дій владних посадовців, не замовчувати непрофесіоналізм їхніх керівників і своєчасно та системно інформувати суспільство про результати їхньої діяльності. Пам'ятайте, у статті п'ятій Конституції України написано: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Саме кожен українець несе відповідальність за діяльність чи бездіяльність влади та її інституцій і наслідки. А держава відповідає перед людиною за свою діяльність, яку ми вправі контролювати і оцінювати.